Як саме вивчити з дітьми правильно літери? Зараз ми з вами про це поговоримо. Наступне завдання ми вже проведемо в Zoom, і краще було б, якщо було все роздруковано. Але поки що будемо робити по інструкції, тому що я розумію, що кожен роздруковує по мірі своїх можливостей. І так, як вивчити з дітьми? Спочатку ми показуємо нову літеру. Нова літера – це в нас літера М. Ми називаємо не, як кажеться сама буква М, а саме звук М, щоб не плутати дитину потім далі. Показуєте і розказуємо. Можна прийняти ігровий прийом. Буква М любить дивитись мультфільми, ласувати морозивом і медом, пити молоко. Найкращі друзі букви М – це мамонт, мураха. Ми познайомимось з ними поближче. І так, <clears throat> в кожному слові, коли ми кажемо слово з буквою М, ми повинні цей звук трошки протягнути. Наступне дайте ось такий дитині шаблон. Запропонуйте дитині створити свою букву М, розмалювати так, як вона хоче, штрихами, квіточками, сердечками або різнокольорову. Фантазія дитини ні в чому себе не повинна обмежувати. Наступне ми будемо роздивлятися ось такі картинки, гра Memory. Ми повинні <clears throat> назвати всі картинки, як вони вимовляються. Морозиво, малина, мамонт, миша, молоток, машина, морква, мураха, мед. Ви почули, що звук «ми» у всіх словах ми повинні протягнути. Ще раз назвали. Можна ці картки порозрізати, а можна зробити просто взяти шматочок папірця і квадратик і пограти в хованки зі словами. Коли дитина їх запам'ятала, ви пропонуєте дитині закрити очі, закриваєте потім одне із слів і запитуєте, якого слова, якої картинки тут немає. Дити... І так граєте в різні слова. В цей, в цей час дитина, коли грає, вона сама цього не помічаючи, називає всі слова на букву М. Крок два. Це ми вчимось писати букву М. Ось такий шаблон допоможе дитині е, прописати букву М. На ньому показано, звідки починаємо писати, як правильно, зверху вниз, зверху вниз. Ось є такі крапочки. Спочатку допоможіть дитині рука в руці прийом прописати декілька літер, а потім нехай і дитина сама вчиться робити її. Для початку, якщо дитині складно, ви можете їй дати ось такий шаблон. Він допоможе привчити дитину робити елементи букви М. Ось. Ви вже з ними зустрічалися в попередніх літерах. Після того, як ми потренувалися її писати, вимовляти, беремо ось такий шаблон і з дитинкою повторюємо літери, які ми вже вчили. Спочатку треба наголосити, що це в нас голосні літери, які ми вже вивчили. А, У, О. Це літери, які ми проспівуємо. А, а звук літера М – це приголосний звук. Він повинен вимовлятися за допомогою губок. Е, читаємо А, і пальчиком дитина повинна провести М. У, М. О, М. Так само читаємо в іншу сторону. Ма, му, мо. Таким чином, звук повинні не просто йти короткі, а наче їх тягнути. Якщо ви будете правильно показувати дитині, як тягнути звук, читаючи, повільно проводячи пальчиком, вона зрозуміє аналогію, як з'єднувати звуки. А якщо вона вже навчиться з'єднувати звуки, це частина нашого успіху до правильного читання. Цієї інформації буде достатньо для першого уроку з ознайомлення з літерою М. Але літеру ми повинні повторювати впродовж всіх інших днів. Зробіть картки з буквою М. В наступному відео буде показано, як грати в різні ігри з літерами, в рухливі, щоб дитині було не сумно, але й весело і цікаво. Пригадайте на наступному дні, яка це літера, як ми її пальчиком проводимо, наче пишемо чарівним пальчиком, які слова ми вчили на букву М. Запропонуйте дитині ось таку розмальовку, або знайдіть іншу розмальовку на букви М малюнки, мамонт, наприклад, і дайте дитині розмалювати. Наголосіть, яке це слово? Мамонт. І на яку вона, воно букву М? На наступному дні можна повторити е, не тільки е, букву М, а ще й інші літери, які ви вже вчили, і потренуватися з дитиною читати. Для цього е, можна самому написати або роздрукувати ось такі е, шаблони, і дитина пальчиком повинна проводити і наче з'єднувати їх. А, О, А, У.
У, О, У, А. Щоб дитині було цікавіше, покладіть один із таких от шаблонів у конверт і пропонуйте дитині, що вам принесли чарівне, чарівний лист, і ви не знаєте, що в ньому написано. Давай разом почитаємо. У, О, У, А. Ні в якому разі не заставляйте дитину, все це повинно бути в ігровій формі. Наступний день можна зробити ось таку чудову аплікацію. Шаблони до неї я також додаю. Яка це літера? Це літера М. А давайте згадаємо, е, який маленький звір є на літеру М. Ми, мишка. Наступний шаблон ми е, додається ось такі деталі до літери М. І ви повинні зробити ось таку літеру веселу Ми з цих шаблонів. Дитина, граючись, запам'ятає форми букви М і буде гарна вам пам'ять, повісити ще й на холодильник. Грайте з дитиною, навчаємось разом і до нових зустрічей!